Вітаннячка всім, друзі. Honda Dio AF-34 New продається. Пропоную вам придбати одну із останніх моделей двохтактних скутерів від Honda, яка закінчила випускатися в районі 2000-х років. Тому на сьогоднішній день такому скутерку в районі 23-25 років як мінімум. І тому дістати їх, ну, дуже проблематично на сьогоднішній день. За стан взагалі мовчу, тому або з рук, або от такий з Японії скутер, який свіжо привезений, в нас наїжджений, в ідеальному стані, як ви бачите. Це білий колір, білий прозорий колір. Хто знає, про що я, я в попередніх відео пояснював. Ще раз повторюсь, це не фарба, це сам матеріал білого кольору, тому будь-яку подряпину можна заполірувати, підчухати, тому унікальний пластик. Якби на сьогодні його робили в скутерах, це було б, як то кажуть, неймовірно. А в основному це вже фарбована вся техніка. Цей пластик набагато міцніший, ну і якісніший. Так, дивіться, рідне сидіннячко від Honda. 20 років і рідне сидіння збереглось. Зрозуміло, що скутер десь стояв в такому місці, скажімо так, чудовому, що все настільки якісно збереглося, не на вулиці десь. Блокування, дивіться, підніжки працює. Центральний така протикрадіжна система. Сюди ви заливаєте двохтактне, гарненьке мастилко і рекомендую ще додавати в бак. Потужна, гарна, простенька моделька. Один час була сама-сама популярна. О, дивіться, під сидінням оригінальний ковричок. Під ковричком все шикарно, все ціленько. Дивіться, як це виглядає. Дві кліпси. Тут знаходиться акумулятор. Акумулятор, до речі, також японський, живий, але не від нього. Це у нас один такий є. Так, ні єдиної подряпинки, в принципі, немає. Він весь на рідних запчастинках. Все в стані просто, як то кажуть, ексклюзив. Центральний замок. Дивіться, в якому стані замочок. Один ключик, на жаль, але в основному він один іде. От в якому стані ручки. 1207 кілометрів пробігу. Ну, я все ж таки схиляюся до того, що це другий круг, тому що він взагалі був би новий, але виглядає він, ну, практично новим. Дивіться, навіть надписи всі є, стрілочки яскраві. А, як правило, вони вже такі жовті, вигорівші на сонечку, тому що все-таки час нікого не жаліє. Але стан, як ви бачите, просто ідеальний. Передня гума стоїть ARC, ARC така, відсотків 50 доїздити, тому я, в принципі, схиляю, що 11 тисяч пробігу. ARC тук-тук. Вилка, друзі, працює, вилка на рідних пружинах.
От такий стан. Стан такий, що потрібно буде пошукати. Ще були такі в червоному кольорі, колись в синьому, дуже гарненькі, але, на жаль, зараз я їх, ну, вкрай часто зустрічаю. Але бачу, я вам скажу, друзі, багато техніки. От просто, скажімо так, практично нова техніка. Задня також ARC тук-тук. І, ну, чуть більше протектора, відсотків 50-60. Тому на 5-6 тисяч гуми у вас є. Ну, все, нема чого такого показувати. Реально стан просто вогник. Тихо працює. Трішечки, трішечки чутно наш поршеньок. Хто знає, про що я. Але взагалі зовсім, зовсім трішечки. Ну, в білому кольорі 34-та мені подобається. Тим більше ньюшка. Зараз я вам найду, навіть покажу, якого вона року випуску. О, дивіться, так як я і сказав. 2.02. Тобто другий місяць 2002 року. Скоріш за все, датчик на бак навіть працює. Я вам скажу, це не часто, це не часто. Тому 34-ка, як то кажуть, буде дорого. Але таку ляльку із минулого важко буде дістати. Так, ну, як завжди, невеличкий тест-драйв. Як той старий кінь біжить. Люди, ви не повірите, шановні підписники, люди. Двохтактна техніка потребує набагато більше часу і набагато більше уваги, ніж чотирьохтактна. Навіть по тій самій роботі. От, тому що техніка старенька і вони одиниці просто приходять, одиниці. Вже вимерли. Все-таки, як ви бачите, 23 роки оцьому жужику, і він настільки гарний вигляд зберіг, що потреба в них залишилася. Всі пам'ятають двохтактну техніку, СА-16 і так далі. Тому зараз багато, скажімо так, запитів на двохтактну техніку, а її, на жаль, немає. Вона закінчилась, якби епоха пройшла.
Так, 55 я його розштовхав. Димить глушничок. Трошечки підзабита труба, потрібно покататися. Це таке поширене явище на двохтактну техніку, яка дуже довго стояла, там з часом зберігається, збирається. Ох, дав диму, га? Коротше кажучи, дивіться, що робити в таких випадках. У мене є на каналі відео, як правильно випалювати трубу, оцю ж, або от таким чином трошечки понавалювати скутеркові, щоб він, як то кажуть, просрався. І все, і перестане. Ну, подиміти мені подобається. І дивіться, оцей момент також впливає на потужність самого скутера, тому що вона, труба трошечки підзабита, і тому максималка... О, 16-та полетіла. І тому максималка із-за цього також може страждати, тому що немає гарного вихлопу. Ну, я думаю, 55-60 він поїде. От, 55 вже біжить, тому ніяких питань по максимальній немає. Зараз трошечки понавалюю цій ракеті, щоб він трошечки просрався. А дивіться, як двигунчик шепче. Дуже гарненько працює. Ну все, закінчили огляд. Кому сподобався, не прогавте. Буде дорого, але вони не часто зустрічаються. Тому, щоб не прогавити, отакі гарнючі пропозиції, друзі, на подарунок хлопчикам, дівчаткам дуже крута моделька. В варіанті в якості першого скутера просто шикарна. Тому звертайтеся, Telegram з асортиментом, Telegram канал з іншою технікою, кубатурною, іншою. В описі заходьте, дивіться, вибирайте. І підписуйтесь на YouTube канал. Будуть цікаві пропозиції.